Так, всім привіт! Сьогодні, напевно, будемо. Ну, не напевно, а будемо грати в Майнкрафт. Ось обичний Айпі сервера буде в описанні під відеороликом. Так що побажайте мені удачі і будемо грати. Я тут уже трішки пограв, накопив собі токенів на кайло. Вже 4 гривні. Не гратися зібрав. Так, і ось уже шахта є дві, одна. Так. Поїхали. Вибачаюсь відразу за малий FPS. Якщо буде він тут, а він тут буде. Я впевнений. Фух, так, із першої автошахти ми взяли скільки? Ну, десь около 100 тисяч, може менше, трохи менше 100 тисяч. Наступна шахта, яка наступна шахта? Я хочу знати наступну шахту. Ще можна, в принципі, тут трохи покопатися, може щось забрати. Так що будемо. Йо-моє, коли мені так багато камня собралось. Яка там наступна шахта? Появилася вона знову чи або міфічна, або легендарна. Чи або багато я хочу. Ну, звичайно, шахта не показалась. Так. Ну, викидаю все ненужне. І, в принципі, головне зараз не викинуть кайло. Та й на нього дуже довго буде. Блін, надо би його скоро буде починити, господи. Полагодити. Так, до речі, там я не пам'ятаю, що я там лагоджити, треба буде подивитися. Так, йому. Мені показало, що я забрав. Ну добре. Не суть. Якщо вам сподобався такий тип контенту про Майнкрафт, то пишіть, я буду знімати таке. У мене великий план на цей сервер.
Я тут хочу получить, о, господи, ну да, получить самий великий донат і прокачати оце кайло до максимального рівня. Щоб все було прямо ще пушечка. Ну і попасти, звісно ж, в топ-1 баланс сервера. Також ми іноді будемо грати з другом, але буде це без його озвучки. Я, звісно, буду просити, щоб він свою озвучку записав. Ну, або так буду записувати. Ну, коротше, подивлюсь. Ну, там вже, як ви бачите, в мене ран голова. Треба буде ще перелаштувати мову на українську. Опять ще дуже довго. Подивлюсь. А, да, на те. Це що це заслання, чи як воно там буде? Префікс. А, ой, вже таке префікс. Хто мене бачив, також пишіть в коментарі. Буде цікаво. Так. Ну, зараз там ще всякі штучки подивлюсь і піду до шахти знову копатись. Ну, я думаю, відео не супер довго повинно вийти. Ну, але там як вийде. Капець. Ну, чи секрети? Це типу, щоб я вообще не було, чи що? Напевно, що так. Ну, коротше. Ну, надіюсь, такий формат відео вам подобається більше, напевно. То буду старатись частіше таке знімати. Так. О, як я вчасно підійшов. Саме оце моя тактика — це копати по діагоналі вниз. Ти так ти більше прокопаєш, і більше блоків там буде, і більше буде прокачуватись кайло, так що буду грати на цьому сервері. Вам завжди. Відразу можете стати в АФК, щоб побільше годин не фармити, і зразу там багато дивіться.
В принципі, ще можна тут трохи пофармитись. На цій шахті. Так, ось він, мій Ender Chest. Буду щось трохи лікувати своє кайло. Так, потім знову піду на шахту. Так. Я думаю, цього достатньо. Думаю, собі достатньо. Так що, ну, в принципі, яка там наступна міфічна, міфічна або легендарна? Мало фіфу. О, нічого собі шахта. Непогано. Ще 20 секунд осталось. Так що ідеально. Так, чекаємо, чекаємо. Так, і 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І полетіли. Чому не копається? Алло. Так, полетіли, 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 полетіли. Уже восьмий уровень. Так. Та я дуже хотів, мені потрібно було знайти програму, щоб записувати відеоролики про Майнкрафт, я дуже давно це хотів. Нарешті знайшов програму, буду тепер частіше записувати. Може, вам таки більше сподобається. Буду на це надіятися. Так. Ну що ж. Я думаю, що буде остання шахта. І все. Уже, напевно, 826 тисяч у мене, ну, чуть-чуть трішки більше. Я вибачаюсь. Скинув, чи скинув буває. Ну, це теж там не вовремя трохи прийме, ну, коротше. Вибачайте. Купить, откуда так багато камня? Ну, хоча за одну шахту це ще нормально. У мене тут ще автоплавка стоїть, вообще топчик. Завтра, напевно, ще одне відео зроблю. Якщо вам це залетить, то я завтра ще одне випущу відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, він буде в описі під відео, так як є IP на цей сервер. Це думаю, може мені ще і донати відкрити можна там буду збирати на мікрофон, нормальну веб-камеру.
На нормальні, там, не знаю, наушники. Може, монтажера собі найму нормально. Так. Ну, я просто монтувати. Ручна робота. Ну, лучше самому. Вибачаюсь, що відео так рідко виходять, буду намагатися частіше. Ну, знаєте, там навчання, т.д. Так. Зараз перестрою мову на українську і будемо. Зараз, можливо, буде дуже малий FPS, дуже малий, можливо. Ну, як і казав. Скільки FPS можливо. Ради інтересу. Скільки FPS у мене. А не щоб мене воно вже прогрузило, щоб FPS хоч трохи більше був. Всіх там хоч FPS у мене. Цікаво, цікаво. Звичайна шахта, звичайна шахта. Тут така вже звичайна шахта. Надіюсь, завтра ролик попаде на легендарна шахта. Дуже на це надіюсь. Тому що ще один обломок мені дуже не помішає. Я, напевно, завтра буду вже базу собі робити. Десь, не знаю де. Не знаю, як ви. До речі, мені робити свій скін? Пишіть в коментах. Мені робити свій скін? Прям свій. Знайти редактор, зробити свій скін, т.д. Я в телеграм-каналі зроблю опрос. Опитування. Ух, так, я думаю, це вже все останнє, а це вже точно останнє, що зараз шахта буде. 827 тисяч зараз у мене. Ну, після шахти можна було, чи яка там була. Перед цим шахтою можна було більше трохи підняти, чим 10 тисяч. Так. Йома, ще 40 секунд. Ну добре, поговоримо з вами. Вулиця не стріми, то буде краще. Це ще буде точно. Якщо думаю, якщо завтра друг согласиться згодиться зі мною зіграти, то ще буде топчик.
Поможемо. Будемо. Ми вже в одному клані всі зробили клан. Так що будемо робити делать бізнес. Я це думаю, може, мені в мене тут зробити фармілку мобів. Ферму робити. Трішки осталось, ще трішки. 5000 осталось, 4000. Три. Дві. Ну, де? Один не пароль. Вон вони. Алмази, все. Грубо говоря, вже 1 мільйон. Ура! Все, нарешті в мене 1 мільйон. Розумієте, мало. Ну, може, для когось і багато. Ну, все. На цьому до зустрічі. До завтра. Завтра буде. Підписуйтесь на канал, завтра буде новий відеоролик. Всім пока.